Англійський письменник Вільям Джеральд Голдінг ще за життя увійшов до числа класиків прози двадцятого століття. Його романи – це скоріше притчі, ніж реалістичні картини життя. Перші твори Голдінга отримали неоднозначну оцінку сучасників. Лише четвертий роман письменника «Володар мух» зробив автора відомим. На прикладі хлопчиків, що опинилися на безлюдному острові, Голдінг розкрив небезпечні тенденції сучасної цивілізації, які можуть привести до фашизму та війни. За досягнення в англійській літературі Голдінга посвятили у лицарі, а у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році письменнику було присуджено Нобелівську премію за те, що його твори допомагають зрозуміти умови існування людини в сучасному світі. Я оптиміст, коли згадую про духовний світ. Нам треба більше любові, більше людяності, більше турботи.
Портрет, пейзаж та натюрморт стали домінуючими жанрами його творчості. Один з основоположників Закарпатської школи образотворчого мистецтва Адальберт Михайлович Ерделі. Творчий спадок художника налічує понад тисячу картин. Після воз'єднання Закарпаття з Україною Ерделі став головним ініціатором створення обласної спілки художників України та відкриття в Ужгороді вищого художнього навчального закладу. Останні роки життя майстра були затьмарені переслідуванням з ідеологічних мотивів. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році відбулася остання прижиттєва виставка його творів. Ім'я Адальберта Ерделі сьогодні носить коледж мистецтв Ужгорода, а в одному із скверів міста художнику встановлено пам'ятник. Мистецтво має право створювати новий світ.
Честер Флойд Карлсон увійшов у всесвітню історію як винахідник ксерокса. Одного разу американський фізик замислився над тим, як вигадати швидкий та дешевий спосіб копіювання документів. Вирішення проблеми він побачив в електростатичному методі. В тисяча дев'ятсот сороковому році Карлсон отримав патент на свій винахід.
Але наступні чотири роки винахідник поклав на те, щоб переконати кого-небудь впровадити цей метод. Понад двадцять компаній відхилили його пропозицію. Нарешті, в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році невелика американська компанія Haloid випустила першу в світі копіювальну машину. Винайдення ксерокса зробило можливим перетворення будь-якого зображення на набір електричних сигналів. Наступним кроком був апарат, що передається сигнали по телефону, тобто факс. Слушна нагода ховається серед труднощів та проблем.
Коли у тисяча дев'ятсот сорок першому році німці оточили Одесу і перебили постачання води, група розвідників продерлася до водокачки, захопила її і пустила в місто воду на кілька годин. В цій акції смертників вціліло небагато. Серед тих, хто вижив, був і російський письменник Григорій Поженян. Його перша збірка віршів «Вітер з моря» вийшла у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Поженян – автор понад тридцяти книг і півсотні пісень, багато з яких стали загальноулюбленими «Два береги», «Пісня про друга на Мамаєвому кургані». Серед напрацювань Григорія Михайловича також сценарії до фільмів, що стали легендами вітчизняного кіно «Спрага», «Ніколи», «Потяг у далекий серпень». У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році майстер став лауреатом Державної премії Росії. Спешите делать добрые дела, пока еще не склевана рябина, пока еще не ломана калина, пока береста совести бела.
У наступному випуску. Сторінками біографії святителя Петра Могили дев'ятнадцятого вересня тисяча шістсот двадцять сьомого року праведника було обрано архімандритом Києво-Печерської лаври. Провідна художниця російського неокласицизму Зінаїда Серебрякова. Про перших мучеників часів богоборчих гонінь минулого століття в Росії священиків Олександра Смирнова та Феодора Ремізова. Просування творчості сучасних письменників. Таку мету ставить перед собою створений рівно рік тому літературний клуб «Золотий витязь».